І в останній частині нашого першого заняття ми з вами попрацюємо з арифметичними діями і паралельно розвіємо один з міфів, це про, міф про те, що для того, щоб займатися програмуванням, треба бути супергеніальним математиком, вивчати дуже-дуже складні речі і мати оцінку дванадцять. Ні. Нам буде достатньо всього того, що ми вивчили ще в початковій школі. Додавання, віднімання, ділення, множення, а більш складні речі за нас будуть виконувати ті бібліотеки, які ми будемо підключати до нашого коду. Давайте розглянемо структуру програми з арифметичними діями. У нас підключена бібліотека, яка відповідає за введення-виведення. Ми додаємо ще одну бібліотеку Math, яка вміє робити складні математичні розрахунки. Пам'ятаємо, що ми використовуємо стандартний простір імен using namespace S T D, і в нашій головній програмі main тестуємо, перевіряємо, прописуємо ті арифметичні дії, які виконуються з введеними даними. Ну і, звичайно, виводимо результати.